Микола Вінграновський. "Елегія". Відпахла липа, білим цвітом злита, і з літа покотилася гроза. Ти виглядаєш іншого вже літа, тобі ж цього я ще не доказав. Ще пахне хвиля яблуком і тілом, і сушить голову за цвітом своїм мак. Ще нам не все з тобою дохотіло, прощатися нам ніяк і ніяк. Ще сміх наш вогкий, сльози несолоні, роки ще нас у спину не женуть. Нам ще не чуть зимових наших дзвонів, хоча й весняних дзвонів вже не чуть. Відпахла липа, білим цвітом злита, і покотилася гроза аж до плачу. Ти виглядаєш іншого вже літа, а я, печальний, в цьому ще мовчу. То кожному його, в його новій потребі, то кожному свій час, що неодмін згоря. Темніє лист на світло темнім небі, і біля неба гріється зоря.